Вітаю вас, дорогенькі. Якщо ви батьки, які самі займаєтеся зі своїми дітьми, які знаходяться на сімейному навчанні, ви далі не дивіться. Це відео не для вас. Для вас буде наступне. А от якщо ви батьки, які дуже багато говорять про те, що і школа погана, і програма погана, і вчителі не такі, які б хотілося, і е, взагалі відвідуєте конференції, лекції, е, курси різноманітні, з навчання, там, вивчаєте різні методики, е, навіть інколи починаєте самі займатися з дітьми, а потім все рівно віддаєте своїх дітей в ту школу, яку і ви, і вони ненавидять, то е, це буде для вас. Я точно впевнена, що вам буде не дуже приємно. Ну, я така людина відверта, можу собі дозволити казати правду. І з однієї сторони я вас дуже розумію, тому що так само неприємно і якось незрозуміло було мені. Більше тридцяти років тому, коли я стала на шлях молодого педагога, а мені дуже повезло, я відразу стала ем, в такій школі е, працювати і навчатися паралельно е, в альтернативній, в експериментальній школі мистецтв. І ось тоді наша директор е, якось в розмові зі мною, е, коли розповідала про е, стан, який вона бачить стосовно навчання, виховання, розвитку дітей, а це, нагадую, це було більше як тридцять років тому. Вона, дивлячись мені в очі, сказала: ви злодії. Ну, можете уявити таке, да? І далі продовжила. Якби в мене була така можливість, якби можна було, я б забирала дітей у батьків, розміщувала їх такі в спеціальні школи-інтернати, де створені всі умови для навчання, розвитку дітей всебічного, де люблять їх, де вчать їх мислити, де ем, підтримують і розвивають їхнє бажання вчитися, цікавитись чимось, де допомагають їм бути такими ем, вченими, розвиненими людьми, всебічно повторюю, то я б, каже, це робила. Ну, можете уявити, яка в мене була, який би був стан, я зовсім не розуміла, а чому це так говориться мені. Я себе не вважала такою, ну, яких вона мала на увазі. Я багато займалася зі своїми дітьми, читала вже на той час літературу, виписувала спеціальні такі книжки авторів відомих і невідомих про навчання, про розвиток. Звісно, це було вже не так, як на той час це було традиційно, дуже багато що й залишилось такого, як було тридцять років тому, і воно все досі-досі є. І от що я вам хочу сказати, що за той час, який я була в тій школі, майже дванадцять років, вже майже двадцять років я займаюся просвітницькою діяльністю і приймала участь у створенні різних шкіл і сімейних центрів, і свій навіть мала одного часу. І от що я бачу, що навколо що досі відбувається, то хочу вам сказати фактично те саме. Ви злодії. Якщо, як я сказала перед тим, ви розумієте, що в школі не так, як треба було б, і система освіти, навчають не тому, і віддаєте своїх дітей, то ви злодії. Ну, це правда. Ви робите зло собі і своїм дітям. Ви е, йдете з ним таким шляхом, ви допомагаєте тим, хто е, обрізує крила вашим дітям, ви їм допомагаєте. Е, ну, я не буду зараз на цю тему багато говорити. Е, власно кажучи, моє звернення, власно, до вас. Ніхто, крім вас, щасливими ваших дітей не зробить. Допомогти трохи можуть, але відповідальність на вас. Ви стали батьками своїх дітей. Ваші діти обрали вас, щоб ви були їх батьками. Ну, як то кажуть, якщо критикуєш, то пропонуй. Тож пропоную вам допомогу. В тому сенсі, що я вже багато років проводжу курси, де навчаю, для, навчаю батьків, курси для батьків, де навчаю, як розвивати своїх дітей різним методикам. І головне, як навчатися вдома, як бути на сімейній освіті. Останній рік мені дуже приємно спостерігати за тим, що відбувається з моїми учнями і ученицями, які створюють школи, які вже створюють е, е, такі домашні сімейні класи. Тож поділимося з вами досвідом.
З однієї сторони, розумію вас. З, вам важко, вам важко рішитися, наважитися, вам важко стати цим шляхом, піти, тому ми вам всі разом пропонуємо допомогу. У описі цього відео буде посилання, де ви зможете більше познайомитися і з нашою школою, і з тими школами, які вже існують. І запрошуємо на вас в нашу родину, родину школи ДАС, інших шкіл, які існують, які знаходяться на сімейній освіті. Ну, це ми, ми допоможемо вам і знати, і піти цим шляхом, де жити, навчаючись, і навчатися, коли живете. Це все можна робити разом, це можна робити водночас. Спочатку доведеться перелаштуватися. Є певні моменти, певні секрети, певні особливості, але вже багато людей шляхом пройшли. Тому, якщо ви належите до тієї когорти людей, які хочуть змінити, і чогось трошечки не вистачало, вам точно до, до нас. Ну і, власно кажучи, буду рада вам допомогти. Сподіваюсь, що я вас не дуже зачепила, а якщо зачепила, то навіть краще. Ви швидше почнете діяти, тому що говорити можна довго. Я вже побачила багато на моєму віці за останні двадцять років, це вже два таких шкільних покоління повністю. І коли люди, відмовившись від своїх ідей, від мрій своїх, і своїх, і дітей, потім десь там в класі вже в п'ятому, в шостому, в сьомому звертаються: ой, допоможіть, будь ласка, як, як психологу, як педагогу до мене звертаються, ой, допоможіть, будь ласка, що ж робити, не хоче вчитися, ай-яй-яй, всі хватаються за голову, але тоді може бути пізно. Це буде дорожче у всіх сенсах. Мені більше хочеться допомагати тим, хто стає на цей шлях. Тому до, сподіваюсь на взаємо таке спілкування, взаємодопомогу. До зустрічі з вами. Нагадую, наступне відео для тих, хто вже йде таким шляхом.